Вчора була інформація, що комуністи, комуністи хочуть проводити марш по Хрещатику. У них дійсно була така заявка, дійсно були такі плани. Вчора ввечері ми подали нашу заявку для того, щоб проводити акцію на Майдані Незалежності, контракцію. Після цього, і ми сказали, що ми будемо тут і нікуди звідси не підемо. Після цього комуністи сьогодні вранці подали вже нову заявку, я її показував вже, в якій вони зазначили, що та попередня заявка про марш на Хрещатику, вона вже є недійсна, а вони її скасовують, а затомість вони проводять акцію лише на Бессарабській площі. І власне, і власне, е, і власне сьогодні вони проводять акцію. Увага! Вони проводять, вони проводять акцію. Е, е, товариство, не звертайте увагу на божевільних. Послухайте собі увагу. Е, значить, товариство, вони на Бессарабці проводять зараз свою акцію, там стоїть кордон міліції, вони вже нікуди звідти не підуть. У них нема заявки, і вони вже сказали публічно, що нікуди не будуть іти. Тому, товариство, е, насправді ми вже на сьогоднішній день своє завдання тут виконали. Ми комуністів на Хрещатик не пустили. Е, власне, для цього ми тут і зібралися. Що тепер є важливіше? Тепер є важливіше допомагати далі нашому Юрку Левченку на двісті двадцять третьому окрузі, який далі там незрозуміла ситуація, далі там твориться знову якийсь бардак. Тому, товариство, якщо хтось має бажання тут ще бути, можете побути тут, але вони вже не підуть нікуди.